Вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до ранкового огляду карти бойових дій станом на ранок 20 травня. Ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до цього перегляду своїми уподобайками. Мається на увазі, як ви можете долучитися, активно долучитися до перегляду уподобайками, коментарями, підпискою на платформу, а також спонсорством нашої спільноти. Отже, розпочнімо, друзі, із півночі Харківщини, адже учора, ну, по-перше, я скажу так, що дещо інтенсифікувалися зараз тут бої, збільшилася кількість бойових зіткнень з боку противника, мається на увазі його атак, але при цьому президент у вчорашньому вечірньому зверненні оголосив, що вже можна говорити про досягнення певної стабілізації фронту, хоча вона по факту була досягнута ще раніше, але вже зараз так для цивільного населення було оголошено відповідну заяву. Росіяни власне в самому Вовчанську, тому що зараз найбільше питань щодо цього населеного пункту, щодо Вовчанська. Отже, росіяни тут займаються своєю улюбленою справою. На жаль, якби це не важко було констатувати, справа ця називається мародерство. Вони до тих хат, куди змогли потрапити, які вціліли, знову виносять пралки, знову виносять, ну, унітазів ми не бачимо, але, вочевидь, пралки, ще щось, кагалом працюють, навантажують очкарики, ці от автомобілі, ну і вивозять. Власне, мародерять, як завжди. Вовчанськ виглядає паршиво. Російська авіація і артилерія зруйнували його буквально в тижневий термін. На жаль, зараз можемо вже бачити і удари з боку української авіації по місцях дислокації противника. Це от якраз я показував панорами Вовчанська, от іще вона, коли Вовчанськ у вогні. Власне, і наша авіація завдає так само ударів по скупченню противника, зокрема по центральній лікарні міста Вовчанськ, де, за повідомленнями командира Свободи Росії, Легіону Свобода Росія, Цезаря, з позивним Цезар, він буквально вчора оголосив, що удар по центральній лікарні, який був завданий шістьма, як я можу нарахувати, прильотами від нашої авіації. Скоріше за все, це спрацювала авіація, тому що були думки, що це, мовляв, GLSDB. Ні, радше за все, по малюнку, скажімо так, це все схоже на роботу авіації, чогось типу JDAM або ASM Hammer. Ось 6 цих прильотів повністю поклали лікарню, і там, як я сказав, Цезар стверджує, що там були кадирівці, ахматівці. До 40 чоловік ахматівців там було сконцентровано. Ну і взагалі там у російських пабліках величезний гвалт, мовляв, як це так, зібрали стільки наших в одному місці, і в них там, ну, суттєва втрата внаслідок цього удару. Але це, звісно, що руйнування для населеного пункту. Загалом Генштаб учора ввечері повідомив, що за підсумками тижневої тяглості боїв на Вовчанському, ну, на північно-харківському загалом напрямку, в окупантів 1500 чоловік втрат особового складу. 1500 людей. Ну, це ще не бригада, але, слухайте, за тиждень боїв це дуже багато. Насправді, що і це демонструє те, як росіяни, от те, про що говорили впродовж цілого тижня, що вони потрапили у певну таку, ну, Сказати, що вони повністю потрапили у пастку, ні, це не сказати. Сказати, що ми їх якось затягнули у свої тенета, такі дуже суперхитрі, ні, це теж буде неправда, але те, що вони втратили тут суттєво більше, аніж планували і досягли меншого результату, аніж планували, це теж факт. Отже, 1500 осіб особового складу втрат, 263 одиниці озброєння та військової техніки так само втрати на півночі Харківщини, але зараз ситуація вважається стабілізованою, ну і зрештою вона насправді що такою і є. Це по Вовчанську. Крім цього, до речі, от я показував вам авіаудар в місті Вовчанськ. Наша авіація, потрібно її відзначити, молодці, дуже класно працюють, хоча ми мали і втрату, зокрема, начальника штабу ескадрилі 831-ї бригади тактичної авіації втратили на вихідних. Підполковник загинув внаслідок цих боїв, був збитий. Це літаки Су-27. Ми зазнали цієї болючої втрати на вихідних, і наші льотчики теж гинуть, і про це теж треба говорити. Власне, підполковник Денис Василюк загинув. Ну, я не знаю, чи це на Су-27, просто 831-ша бригада, це Су-27 літаки, це, напевно, ну, найкращі наші повітряні платформи станом на зараз, поки ще F-16 не прибули, і отаку ми втрату маємо. Але наші, і вічна пам'ять, звісно, тут потрібно зробити паузу і подякувати нашому героєві за те, що він боронив нас. Дуже багато еліти серед льотчиків втратили, але наша авіація, направду, відпрацьовує надзвичайно активно і дуже добре відпрацьовує, дуже точно. Ось всі ці американські джейдами, французькі високоточні авіабомби, вони просто ідеально лягають в п'ятикопійчану монету, як то кажуть. По Вовчанську ви бачили 6 прильотів авіабомб, а це з лівобережжя Херсонщини, демонструю відео, населений пункт Стара Збур'ївка. Тут так само авіаудари по розташуванню російських військових у цьому селі. Ну от ви бачите, ідеальна точність, прямісінько по тих хатах. Ну, тут ми бачимо, що не якось по площі, так, в гектар розсіювання б'є авіація, так як це роблять росіяни, неприцільно. Тут безпосередньо по місцю, куди планували наші бійці. Ну, звісно, у нас немає тут якби наявних даних про те, що вони там збираються в якійсь хатині і туди саме приліт відбувається, але сам факт того, що конкретно хатину, яка в центрі фокусу дрона, який знімає, і туди прилітає снаряд, от воно якраз таки демонструє роботу авіації. І дуже добре відпрацьовують, ще раз повторюся, ці керовані авіаційні бомби від наших західних партнерів. Ще по Вовчанську варто сказати, що противник, по суті, що от я озвучив 1500 втрат за минулий тиждень, ну, більше ніж тиждень, так, ми зараз вже можемо говорити, що 10 днів триває харківський наступ противника, так от за ці 10 днів 1500, і це значна кількість військ противника вже введена в бій, деякі Аналітики, оглядачі називають цифру 75% вже вступили у бойові дії. Тепер противник постає перед питанням, мовляв, а що робити далі? Чи задіяти резерви, вже якісь стратегічні, десь із Росії тягнути ці резерви, чи знімати їх із інших напрямків і передислоковувати на Харківщину, чи взагалі продовжувати харківську операцію, а що робити із Сумською операцією? Можливо, взагалі противник відмовиться від планів наступати на Сумщині в силу того, що от буде прагнути далі втягуватися в бої на Харківщині. По факту зараз у Вовчанську, де, ще раз повторюся, ситуація, в принципі, вважається стабілізованою, але противник контролює північну частину цього населеного пункту. Ведуться бої в центрі, переважно піхотинці воюють. Головна дорога при цьому, однак, на півдні від міста, на південний захід від міста, тобто через населені пункти Цегельне, Приліпка, вона перебувають під вогнем. Ну, Приліпка зараз, я так розумію, що вже не використовується. А от далі до Рубіжного та Великої Писарівки, усі ці дороги, вони перебувають під вогневим ураженням противника, і це створює значне навантаження на нашу логістику. Тут вкрай неприємно здійснювати якісь логістичні підвезення до Вовчанська. Крім цього, от як ви можете побачити, західніше на рубежах однієї з логістичних трас через Старицю, Приліпку, Синельникова, Цегельне і далі до Вовчанська. Ось тут в Бугруватці противник захопив цей населений пункт, як відзвітували діпстейтівці на буквально цих вихідних. Ви бачите цю заштриховану зону, це якраз таки є просування противника в Бугруватці. І логістично тут не все гаразд, скажімо так, але з іншого боку, в самому місті Вовчанськ фронт сяк так стабілізовано і є певна перевага для наших військ, оскільки зараз лінія бойового зіткнення, ось так, якщо говорити лінія фронту, в принципі, ви навіть бачите ці сіру зону на мапі Deep State, ця лінія фронту пролягає по річці Вовчій, яка є дуже хорошою розмежувальною, насправді, що лінією від російських атак. Ще одне повідомлення, яке я хочу зацитувати від користувача Твіттера або соцмережі X, Осінтера Кріксфоршера, який насправді що є бійцем Сил оборони нашої держави, воює зараз на Вовчанському напрямку. От він відреагував на слова президента про те, що він говорив у п'ятницю на зустрічі з журналістами, кажучи, що з артилерійськими снарядами все гаразд і ніхто не скаржиться. Ну от я в суботньому огляді згадував, що, ну як сказати, справді ситуація суттєво покращилася, сказати, що все гаразд, супер, так як каже президент, і взагалі ніякого дефіциту немає, це м'яко не відповідає дійсності, але Кріксфоршер розширює цю тему, отже, я його цитую. Наш президент сказав, що у нас немає проблем з артилерійськими снарядами і ніхто не скаржиться.
Це неправда. І я не бачу сенсу брехати цій ситуації. Наша артилерія стріляє, так, але вона не порівняна з російською артилерією. І головну проблему у цьому вогневому ураженні і валі противника Кріс Форшер зауважує на тому, що росіяни багато своїх артилерійських установок розташували на території Російської Федерації. По-перше, я хочу згадати слова оглядача інформаційного спротиву Олександра Коваленка, який казав, що на Білгородщині, яка суміжна з Харківською областю, дуже багато росіян зібралося у цьому ударному угрупованні військ «Сєвєр» артилерійської компоненти. Росіяни ж не ідіоти, вони розуміють, що ми не можемо завдавати ударів по їхній артилерії на території Російської Федерації, і таким чином артилерію розташовують на Білгородщині і луплять, луплять і луплять нею. Це різні саушки, Мста-С, Мальва. Вони розташовуються у Білгородській області, як пише Кріс Форшер, і, на жаль, наші хаймарси туди не те, що не дістають, вони просто туди не можуть дістати, вони не можуть туди залетіти на Білгородщину. В ідеалі, звісно, що якби ми мали, та це навіть якщо говорити так, не лише Хаймарс, але й 155-й калібр, вони вже так само західний, і західних гаубиць. От вони по умовному Шебекіному не можуть відпрацьовувати. Якби ми мали таку опцію, то в росіян було б набагато гірше, скажімо так, із можливостями на півночі Харківщини. І це зараз ось ця заборона використання західного озброєння по території Російської Федерації, вона неабияк впливає саме на обороноздатність нашої армії, наших сил оборони на північно-харківському напрямку. Ось така паршива ситуація. Хоча, до речі, вчора в французькому парламенті вже були такі розмови, що, мовляв, дозволити Україні завдавати ударів по території Росії саме західним озброєнням. Але наші бійці все, що можуть, все від себе залежне роблять. Як тільки з'являються окупанти, перетинають лінію державного кордону, одразу вони моментально що знищуються. Крім цього, активною точкою боїв на північно-харківському напрямку є напрямок Липці. От, власне, сюди, куди окупанти тиснуть. Успіху тут вони не мають. Безуспішно певні спроби просувань до цього села повторюють, але, знову ж таки, артилерія, яка зайняла на напрямку поблизу Глибокого, займає вершини, так, висоти ось в цьому напрямку, вона буде складати і далі нам певну загрозу. Плюс до цього всього у противника значно розширена тут компонента дронів, тобто дрони літають 24/7, і бої тут тривають неабиякі, але ворога вдається стримувати. Насправді, що вдається стримувати. Це по північній Харківщині у нас така ситуація. На напрямку, до речі, Куп'янського є просування за вихідні в бік Берестового і, в принципі, на Новоселівському ось цьому спрямуванні, це Сватівська ділянка фронту, можна що вважати, окупанти за останній час активізували свої бойові дії, штурмують піхота плюс бронегрупа, танк, 2-3 БМП, кілька танків, може бути один танк, може бути кілька танків. Ну, до 4 одиниць в своїх атаках вони використовують. Про це пишуть наші бійці, які доводять ситуацію про лінію фронту. Є ось ці незначні просування окупантів, але відносно вдається стримати лінію фронту. Більш детально пройдімося, друзі, по Бахмуту. До речі, варто наголосити і на напрямку Білогорівки. Білогорівка і геть до Соледару, ось весь цей відтинок фронту, який заглиблюється в російську оборону. Там зараз неабияк, ну не сказати, що погіршилася, але зінтенсифікувалася, заактивізувалася ситуація. І, знаєте, зараз всі наші бійці доходять до думки того, що ну от вам, будь ласка, яскраві ознаки того, що харківська операція мала би бути відволікаючою, а в цей час противник демонструє якраз таки свої можливості на абсолютно всіх напрямках, активно тиснучи на нашу оборону, шукаючи в ній прогалини. Якщо знайде, буде туди одномоментно одразу нарощувати сили і намагатися пробити, здійснити пробоїну у цій нашій обороні, там, де намацують слабку сторону. Власне, ось таким вже не намацуванням, а спробою пробити оборону були на вихідних штурми від противника Часового Яру. Відео від ГУР Міністерства оборони, від підрозділів ГУРу «Кракен», «Артан», які тут працюють, і, до речі, Інтернаціональний легіон. Вони демонструють якраз таки те, про що в суботу звітував Генеральний штаб. До 20 одиниць бронетехніки противника, от ви бачите, по дорозі нахрапом летіли в напрямку Часового Яру. БМД одразу почали вражатися, це бойові машини десанту, одразу почали вражатися ще на підступах до населеного пункту. Спроба прориву в районі за каналом. Це якраз таки ми бачимо купу зруйнованих будинків з приватного сектора, тут просто їх не існує. Далі вже на підступах до багатоповерхівок техніку почали дуже, надзвичайно ефективно вражати, і відтак втрати окупантів почали просто множитися не аби як. Власне, вже 6 тижнів штурми тут на Часовоярському напрямку абсолютно ніяких результатів не мають. І навіть попри те, що на цих відео ми можемо спостерігати, як окупанти кількома хвилями насправді що зуміли пролізти до самого міста Часів Яр, але були відкинуті з нього. Там не одна, до речі, хвиля цих штурмів відбувалася. По кілька разів вони впродовж суботи, п'ятниці, суботи намагалися атакувати позиції наших військ, потрапляли насправді що до будинків, до багатоповерхівок, де їх далі уже знищували. І спецпідрозділ ГУР МО «Кракен» відповідально заявив, що, наприклад, станом на вечір 18 травня в Часовому Яру жодного окупанта не було. Вчора ці спроби так само повторювалися, вчора так само окупант проривався до міста, вчора їх так само знищували. Власне, є низка відео з таким знищенням. Спільнота в телеграмі «Інфактум», вона зробила ось таку верифікацію осінтерську, де була помічена російська бронетехніка. І от ми можемо побачити, що всі вони до каналу в мікрорайоні Квартал були верифіковані, ось ці сили противника. Ну, але знову ж таки повторюся, що підрозділ Кракен, а підстав не довіряти йому точно немає, тому що це один з найгероїчніших підрозділів наших збройних сил. Вони запевняють, що ворога було ліквідовано, його відкидають від меж Часового Яру. Бійці, з якими я на контакті, так само мені повідомляли, що важко, насправді, що на Часовому Яру було впродовж вихідних, але при цьому стримувати противника за каналом 100% вдається. І більш того, я повторюся, от у цьому шматочку населеного пункту, який тотально знищений, ми говоримо зараз про мікрорайон, який називається Канал, ось сюди противник проривається. Для того, щоб ще раз зрозуміти, чим він такий, цей ось цей мікрорайон, він, бачите, він за каналом. Канал пролягає ось тут, він на захід від цього мікрорайону, який я виділив квадратиком, і канал Сіверський Донець Донбас, який є природною перешкодою тут, от він відділяє один мікрорайон Часового Яру від просування противника. Хоча на південному напрямку, поближче вже до лісу, на цій ділянці, власне, по цій лінії пролягає канал, окупанти впритул до нього підступилися. Це ж саме ми можемо, зрештою, спостерігати і на картах від західних аналітиків. Наприклад, Поле Волян теж показує, це французький аналітик, Осінтер, показує, що ворог підступився до каналу із півдня. Зрештою, те саме є і на мапі Deep State. Тому вдається, поки що вдається противника стримувати, попри щільний артилерійський вогонь, велику кількість бронетехніки, тут постійно тривають важкі бої, але при цьому надто дорогу ціну противник платить за те, що він ось такі надзвичайно відчайдушні атаки проводить. Але Часів Яр стоїть. І набагато краще, ніж він міг стояти за інших, скажімо так, умов. Я веду до того, що наразі оборона українських військ поступово справді досягає такої точки доволі солідної стабілізації. Ту ж саму стабілізацію ми, зрештою, можемо, друзі, спостерігати і на Авдіївському напрямку, район Очеретиного. Хоча противник вже кілька місяців, можна говорити, що намагається протиснути, наприклад, що позиції 47-ї бригади, ну, конкретно на цьому напрямку в бік від Соловйового на Сокіл, то це триває вже місяці три в цій дірці поблизу Очеретиного пробувають, ой, перепрошую, місяці три, тижні три. Противник намагається пробити тут оборону нашої 47-ї бригади, але вона стоїть. І достатня кількість резервів, які з'явилися на цьому напрямку, а їх як тут, так і на Харківщині, насправді що чимало, і оборона українських військ стійка. Ворог лише втрачає, втрачає і втрачає. Вибухове відео просто у виконанні 47-ї бригади, як таку вишеньку на торті, звісно, що я вам продемонструю. От ви подивіться, як дрон влітає у ворожий танк, і він вибухає просто як сірник. Ну, я так розумію, що пряме влучання в боєкомплект призводить до тотальної смачнющої краси у вигляді знищеного російського танку від 47-ї механізованої бригади. Це на ось цих рубежах. Були у нас такі, погодьтеся, очікування того, перестороги радше того, що в бік Покровська можливий і здійсниться прорив ворожих військ. Проте, на щастя, ці наші очікування, назвімо їх так, не відбулися, не здійснилися, і наразі противник лише підступається до першої лінії відносно потужних укріплень. Це вже справді ті, що видно супутника, це вже не на жарт, я говорю, ну це відносна лінія потужних укріплень, знову ж таки, найпотужніша лінія – це вже поближче до Покровська, і там, ну, справді серйозні роботи ведуться. Ось тут вже можна говорити супервідповідально про те, що тут і з обороною покращується ситуація, і з зупинкою противника покращується ситуація, але не варто забувати і про слова, сказані нашим президентом кілька днів тому, коли він сказав, що це може бути ось ті випади, радше росіян на північній Харківщині, що це може бути лише перший епізод великого наступу росіян, попереду ще буде. Попереду ще будуть дуже інтенсивні бої. Проте я говорю конкретно, ми ж робимо огляд станом на 20 травня, тому я про нього от якраз таки говорю. Станом на 20 травня тут противника зупинено. Ну і ще одна вишенька на торті від бійців 100-ї механізованої Волинської бригади. Вони на напрямку Очеретиного знищили місце дислокації російських дроноводів. По вибуху ми навіть можемо зараз от зробити припущення, що в приміщенні був і боєкомплект цих дроноводів. За повідомленням підрозділу «Ворон-100» 100-ї механізованої бригади, 9 російських операторів безпілотників загинули внаслідок ось цього прильоту. Це в безпосередньо населеному пункті Очеретине. Ось такі у нас, друзі, справи. Я не поширююся далі на інші напрямки. Лише додам на сам кінець, що абсолютно рафінована маячня від Юліана Рьопке з Більду про те, що росіяни захопили Роботине на Запорізькому напрямку. Це не відповідає дійсності. Детально про Роботине я розповідав в суботу. Можете завантажити цей огляд і послухати. Це сіра зона, де росіяни не можуть закріпитися, хіба що в південній частині вони мають такі ознаки до закріплення. Ну а наші бійці вийшли з Роботиного, справді вийшли, але вони там не можуть просто тримати руїни, і вони зараз тримають його, це не це село, цю ділянку території, назвімо її так, під вогневим контролем. Ось такі, власне, підсумки вихідних, які ми маємо в режимі огляду карти бойових дій. Товариство, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, якщо ще не підписані. Крім цього, ставайте спонсорами нашої спільноти. Під цим відео є кнопочка «Спонсорувати». До речі, як і посилання на мій телеграм-канал, під цим відео також ви, розгорнувши більш детальну інформацію, знайдете пряме посилання. Ну і також ставайте нашими спонсорами, це я вас попросив. Підписуйтесь на нас, ставте вподобайки до цього конкретного відео, ну і пишіть свої коментарі. Мене звати Василь Пехньо, на все добре, друзі. До нових зустрічей.